Родичі загиблих в ДТП на Житомирщині просять про допомогу. 10 днів тому в аварії дорогою до Бердичева загинуло подружжя. Двоє дітей залишилися сиротами. За весь цей час, переконують рідні, справа досі не зрушила з місця. За їхніми словами, за 10 днів іще не допитали другого учасника ДТП. Невідомі і причини аварії. Тетяна Лазарчук намагалася з'ясувати їх.
Дорога Житомир-Бердичів. Розтрощені автомобілі. Позашляховик нагадує купу брухту. У ньому загинуло подружжя. Двоє маленьких хлопчиків залишилися сиротами. П'ятирічного Артема лікарі ледь витягли з того світу. Він був без тями і з відкритою черепно-мозковою травмою.
Перебував в реанімаційному відділенні 5 днів, 2 дні знаходився на апаратному диханні.
Старшого з братів, 10-річного Максима, лікарі вже виписали. Про те, що батьки загинули, діти ще не знають. Від дня аварії минуло вже 10 днів. Родичі кажуть, вони досі не знають, хто винен, чи є свідки і чому не допитали другого учасника аварії, водія мікроавтобуса.
По діям прокуратури можна сказати, що пройшло 10 днів з моменту аварії, але на сьогоднішній день ще не опитані свідки, навіть не тільки не опитані, ще не знайдені ті свідки.
Родичі певні, справу намагаються зам'яти. Натомість у прокуратурі заявляють, вони працюють. Справа перебуває на їхньому контролі.
Проведено вже ряд першочергових слідчих дій, а також призначено всі необхідні експертизи.
Водій мікроавтобуса начебто був у реанімації. Лікарі не дозволяли проводити слідчі дії і вже зараз його допитують. Тим часом ця ДТП уже набрала розголосу на форумах. Кермувальники активно обговорюють, ця дорога надто небезпечна. Через великі ями одна смуга взагалі закрита для руху, тому люди змушені їхати по зустрічці. Але попереджувальний знак висить лише з боку Бердичева. А хто їде з Києва, як їхало подружжя, знак бачить лише тоді, коли смуги безпосередньо вже зійшлися і назустріч уже хтось їде. Відтак часто зіткнення тут неминуче. Ось цей знак, який вказує на напрям руху, встановили лише після смертельної ДТП, де мали розходитися зустрічні автівки. Раніше кожен водій вирішував самостійно. Чи зрушиться слідство з місця аварії, яка забрала життя батьків двох дітей, родичі не певні. Сподіваються лише на розголос справи. Тетяна Лазарчук, Дмитро Апанасенко, Житомирщина, ТСН, 1+1.